Казка про ведмедика, який шукав обійми. У великому зеленому лісі жив маленький ведмедик на ім'я Бу. Він був пухнастий, кругленький і дуже любив обійматись. Але сьогодні зранку ніхто його не обійняв, і ведмедик трохи засумував. Я піду шукати обійми, сказав він і пошкандибав стежечкою. По дорозі він побачив білочку на гілці. Привіт, білочко! Обіймеш мене? Білочка стрибнула вниз. Ой, ведмедику, я така зайнята, збираю горішки. Але ось горішок для тебе. Ведмедик подякував, але горішок – це не обійми. Далі він підійшов до жабки, що сиділа біля озерця. Привіт, жабко, обіймеш мене? Ква, ква, я така мокра і холодна, засміялась жабка, але можу заспівати для тебе пісеньку. Жабка заспівала. Ква, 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 весела я, обійми прийдуть, це не біда. Ведмедик засміявся, але пісенька – це не обійми. У лісі вже вечоріло. Ведмедик сів під деревом і раптом почув. Гу-гу. Чому ти сумний, ведмедику? Спитала сова, що прокинулась у своєму дуплі. Я цілий день шукаю обійми, але їх ніде немає. Сова глянула на нього мудрими очима. Ти шукав обійми, а натомість отримав горішок, пісеньку, усмішку. А тепер вона обійняла ведмедика своїми крильцями. Ось і обійми. Ведмедик посміхнувся, очі засяяли, і він прошепотів. Дякую, сово, а я завтра всім друзям принесу обійми. Наступного ранку маленький ведмедик пішов обіймати всіх, кого зустрічав. Білочку з горішками, жабку з пісенькою і навіть їжачка обережно. І знаєш що? Того дня ніхто в лісі не був сумний.
Обійми – це не тільки руки, це ще й турбота, і добрі слова, і пісенька, і усмішка.